У центрі почино Софіївки, що в Магдалинівському районі, вихідними було людно. На толоку люди несли граблі, лопати і воду. Усіх зібрали не на суботник, бо чималу територію тут прибирають регулярно. А щоб висадити молоді дубки. Попри те, що в кожного вдома свій клопіт, люди підтримали ідею створення парку родової пам'яті. Є критична маса позитивних речей. Якщо є 3% людей із 100, які можуть щось робити, є смис починати справу. Серед найактивніших жителів Почино-Софіївки і Артур Погосян його родина підтримує не перший проект розвитку села. На толоку цього дня чоловік прийшов із доньками. Я буду сьогодні папі допомагати сажати дерева. Не тільки для мене це важливо, а для в селі. Голова сім'ї висаджує молодий десятилітній дуб на честь своїх працьовитих предків, яких у селі добре пам'ятають. Поливаю дерево дедушки Гургена. Ось так, ніже, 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 щоб не наляпати. Ось так, возле корневої системи. ось так. Щоб вони знали історію свого роду, тому що історія втрачається. А як звісно, не знаєш своєї історії, значить не буде будущого людина. Є тут род Макаренків, род Окунів, род Носових. Кожен, щоб знав свого діда, прадіда фахівці радили висаджувати деревця восени. Так більше шансів, що приживуться. А оскільки усе оживає навесні, та ще й саджанці з закритою ґрунтовою системою, ніхто не протестував. Навпаки, для важливої справи прийшли цілими родинами, і головне. Із гарним настроєм вирости, приїде подивиться на свого дуба. Де да, він посадив і не забуде для всіх. Це важливо для дітей. Для всіх поколінь глибоке покоління далеке, далеке. Мені 75, йому 5. у віри Андріянівни Познякової потрійна подія напередодні відзначила 80-річний ювілей, виряджає онука до лав збройних сил. Пропустити створення першого в Україні парку родової пам'яті. Просто не могла. Все хорошо, я довольна. Що мною ще старукою. Нашу ж так? роди родинний парк буде. Так. Да. За задумом ініціаторів парк закладається в оригінальний спосіб. Не квадратами із чітким інтервалом, а по спіралі. У самому центрі майбутнього дубового гаю гранітне каміння. Зазок із минулого теперішнього в майбутнє, і по суті, справи життя не закінчується. Як нас там, колись казали, воно безперервний процес відновлення, реінкарнації і повернення. Жодної копійки бюджетних коштів. Гроші на організацію знайшла ініціативна група. Не обійшлось і без благодійних внесків на підтримку парку від жителів. Сума дорівнює віку старішини роду. Посаджений власноруч дуб, жодна родина не сплутає із сусіднім. Учасникам події вручили іменні таблички із родовими прізвищами. Род лакеєвих, будь ласка, всі в місті станті. Одну секундочку укріпити сімейні традиції, повернути повагу до літніх людей і, власне, подати гідний приклад нащадкам. Це основна мета події. А ще мешканці почино Софіївки передають естафету іншим селам і містам, щоби подібні родинні парки з'явились всюди, де шанують один одного жителі незалежної України. Євген Коптів, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.